Надруковані кістки. Сучасні імпланти столичні фахівці виготовляють на 3D-принтері. Так, зокрема, для онкохворого хлопчика вони винайшли унікальний імплант, який буде рости разом з хлопчиком. Соня Григорчук знає деталі.
Я зламала собі ногу і перед початком магістратури. І коли почалося навчання, я ходила на милицях на пари 3,5 місяці.
Отак студентська травма розпалила у Світлані інтерес до ортезів та імплантів, який переріс у бізнес-модель.
Ми перша в Україні компанія, яка отримала сертифікат відповідності системи управління якістю з проєктування індивідуальних імплантів. Насправді ми з 2018 року вже зробили більше ніж 300 індивідуальних імплантів різної локалізації.
Над імплантами, окрім Світлани, працює низка фахівців. Спочатку пацієнту проводять комп'ютерну томографію. Її через спеціальну програму сегментують і створюють 3D-модель, яка в точності відтворює кістку. На основі неї проєктують імплант.
Я повинен перевірити траєкторії гвинтів, чи вони не пересікаються, чи вони закладені у необхідному напрямку. А також перевірити критерії правильності виставлення самої кістки і виставлення імпланту відносно кістки, і також, звичайно, критерій вільного входження імпланту у саму западину.
Найчастіше команда виробляє колінні та кульшові суглоби для людей старшого віку. Тож, коли до них звернулись львівські онкологи за імплантом для дитини, зрозуміли, що завдання буде нелегке.
Нашому пацієнту 8 років, і, відповідно, кінцівка теж буде рости. А оперована кінцівка рости не буде, і тому нам треба було забезпечити наявність імпланту, який би ріс автоматично, подовжувався, вірніше, автоматично разом з ростом дитини.
У хлопчика була злоякісна пухлина, яка вразила 28 сантиметрів стегнової кістки. Раніше єдиним виходом зберегти життя пацієнта була ампутація, каже лікар.
Завдяки сучасним технологіям, які з'явилися буквально не так давно, є можливість зберегти суглобові поверхні для дитини і також зони росту. Ви бачите на кістці, що ураження є досить великим. На комп'ютерній томографії визначили, що ураження підходить майже до зони росту.
На заміну цій частині кістки для дитини вигадали імплант, який може подовжуватися у два способи. Основний – внутрішньоканальний.
Це як у вудочки витягується одна трубка з іншої. І це відбувається під час росту самої кістки.
Кістка – це ж трубка. Якщо трубку вставити в трубку, то буде набагато краще триматися, ніж фіксувати різними гвинтиками. Тому система була зроблена так, щоб і трубка в трубці трималася.
Якщо ж з будь-яких причин цей механізм не спрацює, подовжити імплант можна буде за допомогою операції.
Імплантовано отаку систему, яка складається з двох частин.
Щоб можна було за рахунок середньої частини зробити коротший імплант чи чуть-чуть подовжити, тому що зони росту будуть функціонувати, але не будуть функціонувати так добре, як би ми хотіли.
Імплант виготовили з медичного титану. Щоб він ідеально підходив до кістки пацієнта, попередньо зробили кілька прототипів.
Ми знаходимося в цеху, там, де стоять наші 3D-принтери, на яких ми друкуємо кістки та прототипи імплантів з пластику. Після друку кісток і прототипів ми спілкуємося, показуємо лікарю, як це виглядає. Він погоджує, якщо його все влаштовує. Тільки після того ми вже друкуємо титановий імплант.
Наразі маленький пацієнт продовжує променеву та хіміотерапії, проходить реабілітацію та вчиться заново ходити. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, Сергій Кисельов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.